З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки математики. Тема уроку – письмове ділення задачі на спільну роботу. Будь ласка, давай запишемо з тобою число. Сьогодні в нас записуємо число, записуємо вид роботи і пропиши каліграфічну хвилинку число сімсот дев'яносто дев'ять. Один рядочок. Будь ласка, давай трішки порахуємо. Порахуй від чотирьохсот п'ятдесяти семи до чотирьохсот сімдесяти. Порахуй від п'ятсот шістдесят семи до п'ятсот вісімдесяти. Якщо треба, зупиняй відео, продовжиш, коли будеш готовий. Будь ласка, визнач, скільки в кожному числі всього сотень, всього десятків, всього одиниць. триста вісімдесят чотири складається з трьох сотень, тридцяти восьми всього десятків, так є і триста вісімдесят чотири одиниці. Далі дивимося, сто вісімдесят, в цьому числі одна всього сотня, всього вісімнадцять десятків або сто вісімдесят одиниць. Дивимось число чотириста сім, в цьому числі всього чотири сотні, сорок десятків і чотириста сім одиниць. Число вісімсот вісім сотень або вісімдесят десятків, або вісімсот одиниць. Число дев'ятсот дев'яносто дев'ять, в цьому числі всього дев'ять сотень, дев'яносто дев'ять всього десятків і дев'ятсот дев'яносто дев'ять всього одиниць. Погляньте, будь ласка, у своєму зошиті запиши слово «приклади» та виконай обчислення. Правильно, тридцять два ділимо на два буде шістнадцять. триста двадцять поділити на два – сто шістдесят. п'ятдесят ділимо на два – двадцять п'ять, а п'ятсот ділимо на два – двісті п'ятдесят. шістдесят чотири поділити на чотири буде, правильно, шістнадцять. шістсот сорок поділити на чотири буде сто шістдесят. тридцять шість поділити на три буде дванадцять, а триста шістдесят поділити на три буде сто двадцять. Запам'ятай, якщо ділення важко виконати усно, його виконують письмово, тобто усно.
Давайте ж розглянемо записи і прочитаємо пояснення, яким чином ми можемо сімдесят вісім поділити на три. Міркуємо так. Спочатку визначаю кількість цифр у частці. Для цього знаходжу перше неповне ділене. Число сімдесят вісім містить сім десятків. сім більше, ніж три. Отже, сім десятків – це перше неповне ділене. Отже, перша цифра в частці позначатиме десятки, тому в частці буде дві цифри. Ділимо десятки. Поділимо сім на три. У частці буде два десятки. Помножу два на три, знаходжу шість. Поділили шість десятків. Віднімаємо сім мінус шість. Залишається один десяток. Тепер порівняємо остачу з дільником. один менше, ніж три. Значить, знайшли правильно. Далі ділимо одиниці. До одного десятка зносимо вісім. Виходить вісімнадцять. вісімнадцять – це друге неповне ділене. вісімнадцять ділимо на три буде шість. Отже, в частці буде шість. Будь ласка, помножимо шість на три, буде вісімнадцять. Поділили вісімнадцять одиниць. Отже, вісімнадцять мінус вісімнадцять буде дорівнювати нулю. Всі одиниці поділено. В нас вийшло два. Будь ласка, у своєму зошиті нам потрібно виконати ділення письмово, а потім перевірити множення. дев'яносто два ділимо на чотири. Спочатку визначаємо перше неповне ділене. Порівнюємо дев'ять і чотири. дев'ять більше чотирьох, значить дев'ять ділиться на чотири. Першою цифрою у частці буде десяток, отже в частці дві цифри. дев'ять ділимо на чотири буде по два. два множимо на чотири – вісім. дев'ять мінус один буде, мінус вісім буде один. Двійку зносимо. дванадцять ділимо на чотири буде по три. три множимо на чотири – дванадцять. Цей приклад вийшло двадцять три. Наступний. сімдесят два ділимо на три. Знаходимо перше неповне ділене. сім. сім більше, ніж три. Отже, не перше неповне ділене – це сім позначає десятки. Значить, в частці дві цифри. сім поділити на три буде по два. два множимо на три буде шість. сім мінус один буде один, і мінус шість буде один, і два зносимо, дванадцять ділимо на три буде по чотири. Тому в нас дванадцять розділити на три вийшло двадцять чотири. Наступне вісімдесят п'ять ділимо на п'ять. Знаходимо перше неповне ділене. вісім ділиться на п'ять. Звичайно, тому що вісім більше, ніж п'ять. вісім поділити на п'ять буде по одному. один множимо на п'ять, вісім буде п'ять. вісім мінус п'ять буде три. Зносимо п'ятірку. тридцять п'ять ділимо на п'ять буде, правильно, по сім. Отже, сім множимо на тридцять п'ять, сім множимо на п'ять буде тридцять п'ять. Наступне дев'яносто шість ділимо на вісім. Знаходимо перше неповне ділене – дев'ять. дев'ять більше, ніж вісім, отже, перше неповне ділене буде дев'ятка. дев'ять ділимо на вісім буде по одному. один множимо на вісім буде вісім. дев'ять мінус вісім буде один. Зносимо шість. шістнадцять поділити на вісім буде по два. два множимо на вісім буде шістнадцять. Отже, приклад вирішено. дев'яносто шість поділити на вісім буде дванадцять. І останній приклад, приклад дивимось. дев'яносто чотири поділити на два. дев'ять ділимо на два. Правильно, воно ділиться, тому що дев'ять більше, ніж два. Отже, перше неповне ділене – це в нас дев'ятка, а у частці дві цифри. дев'ять ділимо на два буде по чотири. Перевіряємо, чотири множимо на два – вісім. дев'ять мінус вісім залишається одиниця. Зносимо четвірку. чотирнадцять ділимо на два буде, звичайно, по сім. Отже, дев'яносто чотири поділити на два буде дорівнювати сорок сім. Ви впоралися. Дивимось далі. двадцять три, так, перший приклад. двадцять три ми множимо на чотири, в нас є дев'яносто два. Перевірили множення. Другий приклад перевіряємо. У нас було сімдесят два поділити на три. Нам треба двадцять чотири помножити на три, буде сімдесят два. Далі вісімдесят п'ять ділили на п'ять, стало сімнадцять. Давайте перевіримо. сімнадцять множимо на п'ять буде вісімдесят п'ять. Молодці. дев'яносто шість ділимо на вісім буде дванадцять. Давайте множенням перевіряємо. дванадцять множимо на вісім буде дев'яносто шість. дев'яносто чотири ділимо на два буде сорок сім. Щоб перевірити множенням, треба сорок сім помножити на два. І буде, звичайно, дев'яносто чотири. Молодці, ви впорались. Будь ласка, зараз зупини відео і обчисли приклади. Ми тільки перевіримо відповідь. Ну що, готові перевіряти? Різниця числа чотириста п'ятдесят три та частки чисел вісімдесят шість і два. Знаходимо спочатку частку, потім віднімаємо. В нас виходить чотириста десять. Наступне різниця чисел дев'ятсот двадцять і вісімсот тридцять дев'ять поділити на три. Знаходимо спочатку різницю і ділимо її на три. Буде двадцять сім.
Добуток числа тридцять два і три поділити на вісім. Спочатку ми знаходимо добуток. тридцять два множимо на три. Буде дев'яносто шість і ділимо на вісім, буде дванадцять. Молодці, ви впорались. Давай розв'яжемо з тобою рівняння. У своєму зошиті запиши слово рівняння та запиши ці три рівняння. Зупини відео, продовжиш, коли будеш готовий. Ну що, готові перевіряти? шістдесят дев'ять поділити на х дорівнює три. Х дорівнює шістдесят дев'ять поділити на три. Х дорівнює двадцять три. Перевіряємо. шістдесят дев'ять поділити на двадцять три буде три. три дорівнює трьом. Далі а поділити на сім дорівнює чотирнадцять. Щоб знайти а, нам треба чотирнадцять помножити на сім. Отже, а дорівнює дев'яносто вісім. Далі дев'яносто вісім ми ділимо на сім дорівнює чотирнадцять. чотирнадцять дорівнює чотирнадцять. Другий так, вирішено. Це помножити на чотири дорівнює шістдесят вісім. Це дорівнює шістдесят вісім поділити на чотири. Це дорівнює сімнадцять. сімнадцять помножити на чотири дорівнює шістдесят вісім. шістдесят вісім дорівнює шістдесят вісім. Задача. Перша пакувальна машина за одну годину запаковує двісті тридцять п'ять пакетів крупів, а друга вдвічі більше. Скільки ж пакетів крупів запакують за одну годину ці дві машини, якщо будуть працювати разом? Давай подумаємо. Що відомо про першу машину? Вона пакує двісті тридцять п'ять, а друга, друга вдвічі більше. Що треба знайти спочатку? Правильно, треба знайти, скільки ж пакує друга, а тоді знайти, скільки пакують вони разом. двісті тридцять п'ять помножити на два дорівнює чотириста сімдесят пакетів. Пакує друга машина. Далі нам потрібно з вами двісті тридцять п'ять додати чотириста сімдесят і буде сімсот п'ять пакетів. Пакують разом. Отже, відповідь. Разом дві машини запакують сімсот п'ять пакетів за годину. Задача.
Перша бригада робітників виготовляє вісімдесят кілограмів вареників за чотири години, а друга за п'ять годин. Яка ж бригада виготовляє більше вареників за одну годину та на скільки кілограмів більше? Що треба зробити? Правильно, нам треба знайти спочатку, скільки виготовляє за одну годину перша бригада, скільки виготовляє за одну годину друга бригада. Потім порівняти ці числа. Отже, вісімдесят ділимо на чотири буде двадцять кілограмів. За одну годину виготовляє перша бригада. вісімдесят ділимо на п'ять буде шістнадцять кілограмів. За одну годину робить друга бригада. І двадцять мінус шістнадцять буде чотири кілограми. Так? Тобто перша бригада виготовляє на чотири кілограми вареників більше, ніж друга. Домашнє завдання виконай номер сто шістдесят три сто шістдесят чотири. Дякую вам за увагу. Ви, як завжди, молодці!